Вітаю! Сьогодні ми продовжимо огляд лінійки продукції Lite від компанії GreenVision. Поряд з такими перевагами, як висока якість виготовлення, надійність і якість зображення, важливим достоинством лінійки Lite, безумовно, є ціна. При цьому, так само використовуючи обладнання з лінійки Lite, можна побудувати якісну і надійну систему відеоспостереження. У минулому відео ми вам розповідали про відеокамери, а сьогодні ми з вами поговоримо про відеореєстратори серії Lite. Ми подбали і представили в даній лінійці як гібридні, так і IP-відеореєстратори. Спочатку давайте коротко розберемо, в чому різниця між цими двома типами відеореєстраторів. Гібридні відеореєстратори мають низку незаперечних переваг, головна з яких здатність приймати сигнал з різних типів камер. Це може бути як аналогова камера, так і IP. Відповідно, IP-відеореєстратори не можуть записувати сигнал з аналогових камер, але мають свої переваги, про які трохи нижче. Однією з основних характеристик відеореєстратора є кількість каналів для під'єднання камер. В арсеналі лінійки Lite представлено 4, 8 та 16 канальні гібридні відеореєстратори. Як зрозуміло з назви, вони здатні робити запис з 4, 8 або 16 камер. Але тут є уточнення: 4, 8 та 16 аналогових камер. У змішаному режимі аналог плюс IP можна використовувати більше камер. Також важливою характеристикою є максимальна роздільна здатність матриць камер, які можна підключити до відеореєстратора. У такій ситуації цей параметр становить 5,8 мегапікселів. Тобто до цих реєстраторів можна під'єднувати камери з роздільною здатністю до 5 та до 8 мегапікселів відповідно. Усі відеореєстратори лінійки мають щонайменше по одному аудіовходу і виходу, і, звісно, мають можливість підключення до інтернету. Гібридні відеореєстратори лінійки Lite підтримують такі технології передачі відео, як AHD, TVI, CVI, аналог CVBS та IP. Реєстратори підтримують записи на жорсткі диски, проте максимальний обсяг інформації, що зберігається, залежить від моделі та може становити від 6 до 16 ТБ. Ну і звичайно, максимальна роздільна здатність для гібридних відеореєстраторів серії Lite 3840 на 2160 пікселів, тобто 4К. Використання гібридних відеореєстраторів у системі відеоспостереження дає змогу поєднувати різні формати відеокамер, а також замінювати відеокамери системи з аналогової на цифрову і навпаки. Відеореєстратор такого типу дає змогу побудувати адаптивну систему, яку в майбутньому можна покращувати та видозмінювати. Розглянемо IP-відеореєстратори, або ще як їх називають NVR чи мережеві. Як ми вже проговорили, IP-відеореєстратори мають свої переваги. Наполягаємо, що для побудови нової системи відеоспостереження краще відразу використовувати IP-відеореєстратори. Можливості запису в IP-відеореєстраторах значно вищі. Тому в лінійці серії Lite представлено відеореєстратори з 9, 16 і 32 каналами для під'єднання відеокамер. Звичайно, і роздільна здатність відеокамер, що підключається до IP-відеореєстраторів, значно вища. Так, у лінійці Lite є відеореєстратори, здатні сприймати сигнал з камери, яка записує у 4К роздільній здатності.
До того ж, у цьому типі відеореєстраторів можна підключати до двох жорстких дисків, а обсяг збережених даних може становити до 24 ГБ. При цьому відеореєстратори серії Lite використовують сучасні протоколи стиснення відео H264, H265, H265AI, H265+. Живлення для всіх реєстраторів становить 12 вольт, а споживання становить від 10 до 24 Вт. Але варто враховувати, що це споживання тільки самих реєстраторів, при цьому так само електроенергію споживають жорсткі диски. І споживання залежить від виробника та моделі жорсткого диску. IP-відеореєстратори серії Lite оснащені двома USB-виходами для під'єднання до пристроїв миші, флешок або жорстких дисків. Ну і звичайно, варто нагадати, що на основі лінійки продукції Lite можна побудувати недорогу та якісну систему відеоспостереження. До реєстраторів лінійки Lite можна під'єднувати будь-які відеокамери, що відповідають параметрам відеореєстратора. Але найкраще вони будуть працювати із камерами GreenVision. У такому разі ви точно зможете отримати такі функції, як розпізнавання облич або Face Detect, розпізнавання людини за силуетом або Human Detect, розумна тривога. А огляд на відеокамери лінійки Lite від компанії GreenVision вже є на нашому каналі. Опис у закріпленому коментарі. Загалом ми познайомились з лінійкою продукції Lite, але це не єдина лінійка продукції від GreenVision. Тому підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові огляди на нашому каналі. GreenVision завжди поруч.